Доброго ранку, шановні батьки! Група номер два «Полуничка» вітає вас. Я Тетяна Михайлівна, вихователь. Почався новий навчальний рік. А це значить, що в нашому садочку теж почався учбовий процес. На жаль, він буде проходити онлайн. Нам дуже прикро, що ми не познайомилися з вашими дітками у звичайному, нормальному режимі. Але ми дуже надіємося, що наша зустріч скоро відбудеться. А на даний момент ми будемо спілкуватися за допомогою Classroom. Посилання на нього є на Viber-сторінці. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, переглядайте його разом з дітками і приймайте участь у наших заняттях. Чекаємо на вас, запрошуємо. Вітаю і вас, малята, мої найменші дошколята. Всі ми вас вітаємо, давно вже чекаємо. Тут будете грати. Заходьте до нас з вірою, добром, усмішкою, добрими намірами і щирістю. Це наша роздягальня. Ваші шафи вас чекають. Малюки сюди свій одяг складають. На лавки діти сідають, вдягаються і взуття взувають. Це кімната особистої гігієни, туалет і кімната для умивання. Діти з милом руки миють, обличчя вмивають, чистими рушниками їх витирають. Це наша групова кімната. Вона до навчання вас чекає, до ігор та навчання запрошує. За столами будете обідати і навчатись, а в ігровому куточку гратись. Наша навчальна зона. Тут є все необхідне для проведення занять. А зараз познайомимося з усіма зонами нашої групи. Україна, мій квітковий луг. Україна, серця мого стук. Україна, ти в моїй душі. Україна, квітка на землі. Це національний куточок, де є матеріали для ознайомлення з побутом та національними традиціями українського народу. Це наш ігровий куточок. Крамниця, лікарня, перукарня, кухня, Куточок ігор. Наші іграшки засумували, вони так довго вас чекали. Машинки, кубики, ляльки на вас чекають, малюки. Це куточок природи. В ньому ви будете працювати, квітки поливати, рибок годувати. Це куточок самостійної діяльності. В ньому ви будете книжки читати, ліпити та малювати. Це наша спальня. Бачать тут наші малюки чарівні кольорові сни. Добро в них перемагає, чарівна фея на них чекає. Дорогі наші дітки, наша екскурсія по групі закінчилась. Давайте згадаємо, що ви сьогодні побачили. Так, правильно, роздягальня, умивальна кімната, групова кімната, спальня. Приходьте до нас, ми вас дуже-дуже чекаємо.